Сьогодні кременчужани провели в останню путь мужнього воїна Ігоря Ігнатенка. У міському палаці культури зібралися усі, хто знав військового, аби віддати йому шану.
Солдат Ігнатенко Ігор Васильович. Народився 1973 року. Навчався у загальноосвітній школі села Садки. Закінчив професійно-технічне училище номер 6. Працював на Крюківському вагонобудівному заводі. 18 квітня 2023 року став до лав Збройних сил України на посаду механік-водій механізованого відділення.
На жаль, це війна, і вона забирає найкращих. 18 лютого під час виконання бойового завдання у Запорізькій області військовий відійшов у вічність.
Він багато в чому мене підтримував, багато, ну, що підказував по роботі. І дуже хороше про нього скажу, він дуже хороша людина і дуже жаль, що він загинув.
Всегда підтримував в будь-якій ситуації. Підтримував, юмор у нього був специфічний, підбадрював завжди. Гарний був козак, велике горе. І для родини їхньої, і для друзів.
Ігор мав мужній характер та добру вдачу, завжди міг підтримати та допомогти. Це й виділяло його з-поміж інших.
Давно дружили, знали, що він воює, він і приїздив сюди. Дуже позитивний, він як смайлик, у нього це вічно ямочки на щічках. Ну, інтересний, як чоловік, веселий такий в нього, він душа рубашка, чи як сорочка там на українській мові. Так що, ну, такі, дуже шкода, що такі люди пішли, тому що взагалі завжди з ним зустрічалися і раді були цьому.
У загиблого воїна залишилися матір, донька та син. Вічна слава Ігорю Ігнатенку. Пам'ять про нього житиме вічно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.